Один кілометр п'ятнадцять метрів річки Вороної розчистили два роки тому у Нових Санжарах, але цього виявилося недостатньо для того, аби русла
Нових Санжар десь орієнтовно на границі.
Кілометр сто п'ятнадцять метрів розчищено.
залишилися в хорошому стані.
Проблема рівнів води. Річка Ворона, вона не має ніякої гідротех-, гідропідпорних споруд. В зв'язку з тим повністю її рівень води залежить від рівня Ворскли, в яку вона впадає. А Ворскла впадає, значить, в річку Дніпро. Тобто, якщо рівень Ворсклі спав, значить, ми бачимо різке спадання і незабезпечення повноводності у даній річці.
На Ворсклі, де межують Новосанжарський і Кобеляцький райони, планують встановити гідрорегулюючу споруду. Тоді рівень води не падатиме і буде видно результат. Також місцеві жителі зможуть відпочивати там та користуватися водними ресурсами.
Об'єктів для відпочинку населення достатньо. Але, ну, звісно річ, щоб хотілося і мати цю річку в такому вигляді, хоча б як зараз перебуває Ворскла. Хоча з Ворсклою також є проблеми по повноводності, особливо в літній період.
дві тисячі п'ятнадцятого року в рамках екологічної програми укріпили сорок один метр лівого берега річки Ворскла. Зсув ґрунту міг зруйнувати будівлі, розташовані на березі, та завдати матеріальних збитків населенню. Для того, аби берег не розсипався, провели низку робіт. Задоволена результатом і відпочивальниця Анна.
Вважаємо, що покращився, звісно. Да, укріпили.
Угу. А який стан до цього був?
Ну, менше каміння було. Діти також люблять на той берег плавати, там на камінні сидіти.
Загалом у Новосанжарському районі є вісім пляжів, де можна купатися. Лідія Риченко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.